Лед-терапія – це далеко не нова тенденція у сфері косметології. Фотодинамічну терапію застосовували ще у сімдесятих роках у НАСА для реабілітації шкіри після травм та операцій. А у дві тисячі вісімнадцятому році Кардаш'ян опублікувала фото у дещо дивній світлодіодній масці. Лед-терапія пережила тоді свій перший бум популярності. Пізніше, з виходом серіалу «Емілі у Парижі», лед-маски знову входять у топ домашніх процедур для шкіри у дві тисячі двадцять третьому. Важливо знати, що маски не нагріваються і не випромінюють ультрафіолет, тому не травмують шкіру. За допомогою маски можна поліпшити стан шкіри і попередити процеси її старіння, також зміцнити контур обличчя, розгладити зморшки, відновити пружність шкіри, тонізувати м'язи, усунути сонячні опіки. Ціни дуже різні, можна знайти маску за тисячу гривень, а також є варіант за двадцять дев'ять тисяч. Проаналізувавши десятки відеовідгуків у соціальних мережах та на різних платформах, можна переконатися, що лед-маска будь-якої фірми виконує свої функції при правильному використанні і в більшості результатом від маски задоволені, але зустрічаються і негативні відгуки.
Eventually, uh, after about maybe a month, a month and a half, were these little bumps that were forming.
Приблизно через місяць або півтора у мене з'явилися маленькі гульки. Я вам зараз покажу дві, які залишились.
Two of them.
Ось під оком, наприклад, ця була ще до маски.
I'm gonna zoom you in and show you what's left over.
Скільки я себе пам'ятаю, вона в мене була.
So I have this thing. This one over here <laughs> is new.
А ось це нова. Ця шишка почала розвиватися, коли я почала використовувати червоне світло або ж синє світло, не знаю, в цілому, коли почала використовувати лед-маску.
Uh, so I started to develop this bump over here when I started using the blue light, or the, the red blue light, the L E D light mask.
І вона стала майже за розмірами, як перша.
It started to get close to this size.
Тож перед використанням слід ознайомитися з протипоказами. Це різні хвороби, вагітність, алергічна реакція, пошкодження шкіри, наявність силіконових або металевих імплантів. І обов'язково варто проконсультуватись з лікарем. Можливо, це дозволить не лише заощадити ваші кошти, але й вберегти вас.